Євгенія Волощук. Зарубіжна література. Підручник для п'ятого класу. Читаємо разом. Вступ. Долучитися до надбань зарубіжної літератури. З прадавніх часів люди вірили в чарівну магічну силу слова. Тих, хто складав перекази чи вірші, уважали обранцями долі, наділеними надприродним даром. Самі ж художні твори шанобливо, немов скарби, передавали від попереднього покоління до наступного. Спочатку з уст в уста. Потім, коли виникла писемність, їх почали записувати. Так виникла художня література. Із записника Мумітроля. Слово «література» у перекладі з латини означає «написане». Однак не все написане – художня література. Існують, наприклад, навчальні, довідкові, наукові, науково-популярні, технічні та інші тексти. Художня література відрізняється від них тим, що становить окремий вид мистецтва нарівні з музикою, співом, живописом, скульптурою, архітектурою, хореографією, театром, кіно тощо. Ми знайомимося з художньою літературою ще в дитинстві, коли слухаємо казки про кмітливого кота в чоботях, який перемудрував не надто тямущого людожера, про непохитного олов'яного солдатика, що мужньо подолав усі життєві знегоди, та інших героїв. І з часом, навчившись читати, ми вже самостійно опановуємо художні твори. Щороку наш літературний багаж поповнюється. І не лише за рахунок нових прочитаних книжок, а й завдяки створеним на їхній основі картинам, операм, балетам, виставам, кінофільмам, мультфільмам тощо. У цьому розумінні всі ми – читачі уявної всесвітньої бібліотеки, що охоплює художні твори різних країн і епох, тобто світової літератури. Словник мудрого гнома. Світова література – сукупність творів художньої літератури всіх країн світу від давнини до наших днів. Світова література охоплює багатоманітні національні літератури.
Національна література – сукупність літературних творів певного народу, створених його рідною мовою. Наприклад, національною літературою французького народу є французька література, австрійського – австрійська, чеського – чеська тощо. Національна література створюється передусім у країні, у якій живе цей народ. Однак до неї належать також твори митців-емігрантів, які мешкали за кордоном, але писали рідною мовою. Наприклад, українська література охоплює україномовні твори письменників України та української еміграції. Однак поруч із рідною літературою існують численні національні літератури інших країн. Зарубіжна література – це сукупність творів національних літератур, що розвиваються поза межами певної країни, написані мовами, відмінними від мови її національної літератури. Мовний чинник дозволяє віднести до зарубіжної літератури також твори, написані іншими мовами, не лише за кордоном, а й усередині певної країни. Такі тексти позначають поняттям «іншомовна література рідного краю». Тож зарубіжною літературою в Україні можна вважати не лише твори, що виникли в інших країнах, наприклад, тексти іспанських, італійських, японських авторів, а й книжки, які написали представники національних меншин та корінних народів України, наприклад, польські, єврейські, румунські та інші автори, мовами відмінними від української. Долучитися до найкращих надбань зарубіжної літератури нам допомагають перекладачі. Завдяки їхній копіткій праці ми можемо читати твори різних національних літератур у перекладі нашою рідною мовою. Словник мудрого гнома. Переклад – відтворення тексту іншою мовою. Оригінал – авторський твір. Наприклад, читаючи німецьку народну казку «Бременські музиканти» німецькою мовою, ви опрацьовуєте її в оригіналі, а українською – у перекладі. На відміну від творів української літератури, які ви, звісно, читаєте в оригіналі, більшість текстів зарубіжної літератури ви поки що вивчатимете в перекладах.
Та чи є різниця? Можливо, запитає хтось, як читати книжку? Адже хоч в оригіналі, хоч у перекладі зміст твору залишається незмінним. Однак у тому то й річ, що жоден художній текст неможливо буквально скопіювати іншою мовою. Перекладач не може механічно перекласти слова й речення оригіналу. Він має майстерно перенести на ґрунт іншої мови твір в усій єдності його художніх засобів, від найдрібніших деталей до загального настрою. Зробити це не так просто, бо перекладений твір має не лише якомога точніше донести до іншомовного читача художню красу тексту, а й добре звучати мовою перекладу. От чому талановитий переклад ніколи не буває буквальним. Зазвичай професіонал створює якнайближчий до оригіналу, та все ж таки власний варіант художнього твору. Отже, у спілкуванні читача з книжкою перекладачі відіграють неабияку роль. Це одна з важливих рис, притаманних саме художній літературі. Адже ні картина, ні музична п'єса, ні архітектурна пам'ятка перекладу не потребують. Вони зрозумілі людям з різних країн, що розмовляють різними мовами. А от літературі переклад необхідний. Чому? Будівельний матеріал живопису – фарби, музичного твору – звуки, а літератури – слово. Зі слів, з яких складається літературний твір, у нашій уяві виникають художні образи. Саме завдяки фантазії звичайні рядки перетворюються на яскраві картини. Морський шторм, усмішку дюймовочки або лицарський турнір. От які дива творить слово. Звісно, не просте, а наділене особливою силою, що її називають художньою виразністю. Як ця сила проявляється, ви можете відчути, якщо порівняєте два зразки тексту – повсякденного та художнього. У саду співають птахи. Три пташки вишебечують в зеленім саду. Три дзьобики пташині. Переклад Павла Тичини. Чарівний клубочок. На чому тільки не записувалися літературні твори в давні часи. На папірусі та шовку, на глиняних і дерев'яних табличках, навіть на панцирі черепахи. Лише після того, як люди навчилися робити папір з деревини, книжка почала набувати знайомого нам вигляду.
Літературний практикум. Розгляньте малюнок, на якому зображено елементи друкованої книжки. Знайдіть ці елементи у вашому підручнику із зарубіжної літератури. Форзац, титульний аркуш, зміст, книжковий блок, обкладинка, ілюстрація. Звісно, нікому не до снаги прочитати всі книжки світу. Проте долучитися до найзначніших літературних здобутків може й повинна кожна культурна людина. Адже в найкращих художніх творах у досконалій мистецькій формі закарбовано духовний і життєвий досвід. Тривалий час книжка залишалася єдиною домівкою літературного твору. Однак у минулому столітті ситуація докорінно змінилася. Розповсюджене радіо, кіно, телебачення, мультиплікації, комп'ютерних технологій надало людству нові засоби збереження інформації, а водночас нові шляхи поширення літературних творів. Художні тексти, які раніше приходили до публіки лише у вигляді друкованих видань, тепер оживають на кіно й телеекранах, лунають по радіо, з'являються в інтернеті і навіть перетворюються на комп'ютерні ігри. Завдяки таким новаціям мільйони людей, які не прочитали тієї чи іншої книжки, можуть скласти певне уявлення про її зміст. І це безперечний плюс сучасної культури. Щоправда, така ситуація має свої мінуси, як от зниження інтересу до читання і применшення значення книжки в сучасному житті. Сьогодні нерідко можна почути думку про те, що не варто читати літературний твір, якщо про його зміст можна довідатися, скажімо, з кінофільму. Проте насправді це не так. Адже жоден фільм не відтворює літературної основи в повному обсязі. Навіть у найточніших екранізаціях часто опущено деякі другорядні епізоди, персонажів, художні описи. До того ж існує чимало кінострічок, які досить вільно прочитують літературні тексти, привносять у нього нові деталі, змінюють перебіг подій або навіть фінал твору. Жодна екранізація не в змозі вповні відтворити художні особливості тексту. Інакше кажучи, кінострічка – це режисерська версія літературного твору. Усе це можна відчути лише під час читання.
Отже, кінофільм не може замінити літературного твору, за яким його знято. Та й саме читання художньої літератури надзвичайно захоплива творча справа, у якій корисна для роздуму й душі праця поєднується з насолодою від осяянь і відкриттів. Наприкінці двадцятого сторіччя в друкованої книжки з'явився серйозний суперник – електронний або цифровий текст, який читач може, наприклад, скачати з інтернету. Словник мудрого гнома. Друкований текст. Текст, відтворений засобами друку на папері. Цифровий текст. Текст в електронному форматі, який можна відтворювати й читати на електронних пристроях. Чи зможе друкована книжка витримати суперництво з електронною? Покаже час. А тим часом можливості електронної книжки активно досліджують літературознавці поруч із багатьма іншими цікавими питаннями в царині художньої літератури. Словник мудрого гнома. Літературознавство – наука, яка вивчає художню літературу. Кожна талановита написана книжка, навіть адресована наймолодшим читачам, містить зернини мудрості, які проростають у наших душах і з часом дають плоди. Саме тому літературні твори ще в давнину вважали ціннішими за золото й палаци, а світову літературу й нині називають духовною скарбницею людства. Відомо чимало прикладів, які переконливо свідчать про надзвичайну цінність, дивовижну силу книги. Часом бувало так, що вона докорінно змінювала життя людини або навіть впливала на долю цілих народів. Гинули могутні імперії, руйнувалися міста, а книжки жили, зберігали пам'ять про давно минулі події. Так сама історія довела, що книга іноді надійніша за міцні фортечні мури, а слово тривкіше за камінь. Літературний практикум. Найпопулярніший персонаж англійської дитячої літератури – Хитун Бовтун. Його зображують у вигляді великого людиноподібного яйця з краваткою. З народних дитячих віршів він потрапив у казку Льюїса Керрола «Аліса в Задзеркаллі», а завдяки кіно став популярним не тільки в англомовних країнах, але й у всьому світі. Старовинну англійську пісеньку перекладено багатьма мовами, зокрема й українською.
Порівняйте оригінал тексту, його дослівний переклад та художні переклади. Дослівний переклад. Хитун-бовтун сидів на стіні. Хитун-бовтун сильно впав. Усі королівські коні і всі королівські люди не змогли знову зібрати хитуна. Переклад Миколи Лукаша. Хитун-бовтун на стіні стояв. Хитун-бовтун додолу впав. Хоч прибігла вся королівська рать, хитуна-бовтуна не змогли вже піднять. Переклад Валентина Корнієнка. Шалам-балам на мурі сидів, шалам-балам на землю злетів. Уся королівська кінота і все лицарство зі свити не можуть шалама, не можуть балама знов на той мур підсадити. Переклад Олега Короля. Хитунко-бовтунко на мурі сидів. Та гепнувся так, що зламався напів. І вся королівська кінота, і вся королівська рать не можуть сердюгу докупи зібрать. Знайдіть розбіжності між оригіналом та перекладами. У чиєму перекладі їх найбільше? Чи доречними видаються вам заміни, які запропонували перекладачі? Як ви гадаєте, кому з перекладачів удалося точніше передати образ хитуна-бовтуна? Перевірте себе. Що означає слово «література» в перекладі з латини? Чим художні твори відрізняються від нехудожніх текстів? Дайте визначення поняття «світова література». Розкрийте зміст поняття «іншомовна література рідного краю». Чи знаєте ви представників такої літератури? Назвіть зображених на малюнку казкових героїв. З яких країн походять ці персонажі? Поясніть відмінності між оригіналом та перекладом. Чому праця перекладачів така важлива? Знайдіть у підручнику титульний аркуш, форзаци, обкладинку, зміст, заголовки, назви рубрик. Поясніть, як вони допомагають у роботі з книжкою. Уявіть ситуацію. Поет, художник і композитор засперечалися про те, чий будівельний матеріал кращий – фарба, музичний звук чи слово. Що ви їм сказали б?
Порівняйте друкований і цифровий тексти. Запишіть свої спостереження в зошиті у вигляді таблиці. Друкований текст – переваги, недоліки. Цифровий текст – переваги, недоліки. Подискутуйте. Сьогодні багато дискутують про те, що електронна цифрова книжка може замінити друковану. Як ви ставитеся до такої думки?